Дві крилаті ракети збили над Вінниччиною. Вчора під час повітряної тривоги наші повітряні сили відбили більшість атак ворога. Збили п'ятдесят одну з сімдесяти крилатих ракет та п'ять дронів «Камікадзе». На жаль, маємо і влучання по об'єкту критичної інфраструктури. Через це частина України, у тому числі Вінницька область, на деякий час залишилася без світла, тепла та води. В критичний момент швидко спрацювали енергетики та комунальні служби. І вже за дві з половиною години відновили енергоживлення.
Енергетики і всі комунальні служби працювали в злагодженому режимі. В шістнадцять тридцять вже появилось енергоживлення на об'єктах Вінниця облводоканал, а також на наші котельні міста. Водопостачання з'явилося чуть пізніше, тому що потрібно було заповнити водопровідну мережу, тому холодне водопостачання появилось десь біля десятої години вечора. Також було вчасно відновлено в шістнадцять п'ятдесят п'ять вже пішов рух електротранспорту.